Доброго всім дня. От. Давала голубам їсти, йду від голубів. Собі сьогодні так сіла, подумала. Давно я вам не показувала курей. Все, голуби та голуби. Вирішила сьогодні, бачила, сиділа багатенько курей на яйцях, на гніздах. Думаю, зніму, як будемо збирати. Візьму лотка, ставлю відра, беремо лотка і йдемо спершу в курятник. Недавно випускала простяків, не простяків, пасхальних. То вони знов перемішалися, то тут є теж вже породисті, будемо так казати. Вон, бачите, сидить он зверху кучерява. Ця ще щось сидить тут. Не бачу. І яйце ось. Так, десь. Десь де це його складати? Так, бо боюсь, щоб все-таки, знаєте, кури є кури. Тут усе, бачите, почали нестися в нас качки. Ну, кури не нехтують цим ділом, щоб і... Оп. Щоб і сюди залізти. Тут сиділа, бачила, якась чорна курка, але, як бачите, яєць немає. Тут сиділа чорна. О, бачите? Чубата чорна сиділа по моїх пасхальних. І простячка сиділа. Ось так. Немає нічого. Ну, чотири тут. Якщо я зараз десь побачу цю курку, що несе зелені. Зараз покажу її. От, побігла. Ну, а тепер підемо до пасхальних. Дивлюсь, там я бачила, сиділа тільки легбарка. Що? Випустила кінгів, то до голубки, поки голуб сидить на яйцях. Заігрують. Зайду без лотка, світло включене, включене. Ну, легбарка не сидить вже, але яйця я вже бачу. Вот ця курочка легбара, он. Он. Ну і, мабуть, Ще з молодих є, крім цих попасхальних. Ну, ну манюні ці прям є. <coughs> Ці дві уйдуть. Я думаю, на днях зробити знов переформіровку, але вже в курятник їх забрати. От Петя. Півник такий, ну, класний. Від Адріана Андрієнко, ну, мені прям нравится. Красавчик. Гарний який. А яйцо вон. Я ж кажу, немає місця. Не несуться де попало. От таке яєчко. І що ще подивлюся. Тут, бачите, малишня вся. Тут їх ображають трохи. Опа. Опа, бачите, як несуться. Бачите? Бачите, психують, тікають. От, забрала таких два. Оп, оп. Шість. Сьогодні шість. Зараз підемо ще викладемо. І буде на цьому все по зборах на сьогодні. От, недавно почали розноситись. От. Цих два яєчка я ставлю сюди. І це, це з курника два, це з хліва. Ну, таке в мене розподілення. Поки що так.